Уряд закладає у проєкт держбюджету-2026 понад 265 мільярдів гривень на освіту. Відтак прогнозується підвищення зарплат освітянам на 50%, зростання стипендій удвічі, нові програми харчування школярів та інвестиції у шкільну інфраструктуру. Втім, народна депутатка України Наталія Піпа наполягає, підвищення зарплат педагогам має бути вже у цьому році. Вона зареєструвала відповідний законопроєкт. Пані Наталія є з нами на зв'язку. Добрий вечір, вітаю вас в ефірі «Головне за день».
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Пані Наталія, отож, рясніють засоби масової інформації повідомленнями про те, що планують піднімати зарплату вчителям з 26-го року. Це передбачено в держбюджеті, який зараз розглядають. Ви зареєстрували інший законопроєкт про підняття зарплат уже у цьому році. Розкажіть детальніше, чим відрізняється ваш законопроєкт і те, що пропонується у держбюджеті, і що ми маємо на сьогодні, яку маємо інформацію для наших вчителів і, в принципі, для нашої освіти.
Я зареєструвала цей законопроект для того, щоб підняття було фактично з 1 вересня цього навчального року. Тобто зараз ми маємо середину вересня, це можливо ще зробити технічно, щоб вже в кінці вересня вчителі отримали більшу заробітну плату і не на тих 2000 гривень, які є від президента не закріплені, а на власне суму, яка співмірна півтора розміру їхнього окладу. Але що дуже важливо, сьогодні виплати є тільки для вчителів, оці 1000, а з 1 вересня 2000 гривень. А інші ланки освіти не мають змін. Це є вища освіта, це є дошкілля, це є позашкілля, це є професійна освіта і це є фахова передвища. Власне, різниця в тому, що говорить уряд, а ми ще не бачимо, вони вклали на зарплати додаткових 53 мільярди, і вони на наступний рік вони називаються субвенцією на престижність, але це фактично з того, що по аналізу субвенції, яку ми ще зараз не бачимо розшифровки, це виглядає, що це буде, власне, знову ж таки тільки на середню освіту, а інші ланки не будуть профінансовані. В вищій освіті ми бачимо зростання заробітних плат на 1,9 мільярдів, що не буде відповідати рівню півтора оклада, і ми не бачимо відповідно ні на дошкілля, ні позашкілля, ні професійну освіту, яка фактично фінансується перш за все бюджетами територіальних громад, коштами територіальних громад. Власне, моя пропозиція є в тому, щоб уряд заклав нові субвенції і робив доплати позашкіллю і дошкіллю, і також професійній освіті. Тому, власне, моя різниця з тим, що подав уряд, перш за все, що це ще з цього 1 вересня і всім рівням освіти, а не лише з рівню середньої освіти.
Пані Наталю, дозвольте уточнити, ви кажете, ваш законопроєкт передбачає з цього 1 вересня. Станом на зараз ми маємо 16 число, коли будуть розглядати ваш законопроєкт і чи матиме він зворотню дію, що вчителям доплатять, якщо його приймуть, якщо його ухвалять народні депутати?
Скажу чесно, як є, він дуже буде залежати від позиції голови комітету Сергія Бабака, який представляє фракцію «Слуги народу», і, звичайно, що від Міністерства фінансів прем'єр-міністра Юлії Свириденко. Чи є багато шансів, що їх приймуть? Скажу відверто, ні. Власне, це одна з позицій, яку ми пропрацьовували з профспілкою, з багатьма освітянами, власне, щоб наполягти на тому, що якщо не буде знайдено способу співпраці, і, зокрема, профспілка вимагає про те, щоб підняття зарплат саме вчителям була не 30 плюс 20 з 1 вересня, як пропонує на сьогодні уряд, а з 1 січня 50%, то це буде продовжено. Також, власне, що постійно ми говоримо про те, що на дошкілля, позашкілля і на професійну освіту кошти уряд не закладає. То, власне, своїм законопроектом для перемовної позиції і для того, щоб ми могли провести зміни для освітян, я, власне, зареєструвала, що є можливість створення нової субвенції і можна придумати механізм підтримки освітян всіх рівнів.
Коли розглядатиме ваш законопроєкт, які це терміни і коли в цілому планується прийняття держбюджету, а відтак і повної інформації, що чекає на наших освітян?
Законопроект мій. Якби була політична воля, можна прийняти вже на наступному засіданні приблизно за 2 тижні. Тобто це має він пройти комітет, після того має пройти в залу Верховної Ради. Відповідно, якщо ж політичної волі з боку основної фракції найбільшої «Слуг народу» не буде, то відповідно мною далі в співпраці з профспілкою і іншими представниками буде подані зміни до бюджету 2026 року, де теж буде передбачено збільшення заробітної плати для всіх рівнів освіти. Якщо ж навіть уряд і цього не почує наших зусиль, сподівань, ми будемо це продовжувати, але по тому, що на сьогодні є, я теж хочу, принаймні можу заспокоїти середню освіту, що доплату в бюджеті видно, в тому плані, що минулого року було 103 мільярди, плюс пізніше знайшли 12 мільярдів в дорожньому фонді на оту тисячу і 2 тисячі гривень від Зеленського. Цього року закладається 156 на заробітні плати, 256 – це на освіту в цілому і на науку включно.
А в цьому вже 265. Загалом. Я дякую вам за цю розмову. Тему освіти ми точно ще обговорюватимемо не раз у нашому етері. Наталія Піпа, народна депутатка України, була з нами в головному за день.